Я ходила когда-то.
Он вот как огонек, дерево маленькое, но он желтый.
Друзі, всіх вітаю! 17 липня і ми з Растю в Чорноморці. Прошу не плутати, вчора був Чорноморськ, сьогодні Чорноморка. Це різні місцевості. Чорноморськ – це місто, Чорноморка – це Одеса. Так що не плутаємо, ви просили, ми зробили всі маршрути на Ч. <laughs> Проходимо зараз букву Ч по алфавіту. Йдемо. Так, що ви просили? Ви казали, Чорноморка, там багато що відкрила вже, поїдь, подивись, покажи нам. І ми тут зараз будемо дивитися. Ви бачите, що я вся мокра, вам здається, що я вже купалася, але ні. Я їхала в транспорті, на трамваї, доїхали без пригод, але дуже спекотно. Сьогодні 37 в тіні, як і вчора. Ну нічого, йдемо на моречко. Пропонуємо вам провести цей день разом з нами. Тож ходімо. Спуск до моря. Номер телефона здам номери, ну я вам його показувала, але показую ще раз. 066 834 76 33 0, ну і другий номер. Ну, ці готелі ми знімали минулого разу, так само висіли телефони. Щось відкрилося ще, ви кажете, але я поки не бачу, про що саме ви мені казали. Цей готель ще на стадії будівництва. Тут є приватний сектор. От ми тільки що йшли, спускалися до моря, цей один квартал. Люди виходили з приватного сектору. Я не знаю, це місцеві, чи вони орендують житло. Там ніяких таких оголошень, що здаю житло, чи що не було. Але бачу, люди виходять в купальниках з матрасами надувними, йдуть додому. О, йдуть на море. Сувенірчики. Можна я зніму ваші сувенірчики такі красиві? З мушлі. Що я не бачу, чи я знімаю, чи ні. Таке сонечко, що вже так красиво. Це ви сама робите? Дуже красиво. Оце да. Дуже красиво. Зрозуміла? Яка краса.
А ось і наша морічка. Боже, морічка, зараз я пірнаю і пливу, і пливу. І ніхто мене не зупинить. Йо-майо, скільки людей. А що робити? <laughs> Що робити? Нема місць. Люди. Будемо шукати. Друзі, ми зайшли в цей кінець пляжа Чорноморка і звідси починаємо свій репортаж. Добрий день, наша морічка. Ось так виглядає сьогодні наша морічка. Вона трохи хвилюється, вода тепла, чиста. Ну, трішечки-трішечки є травички, але зовсім трішечки. Вона прозора, чиста, тепла, класна водичка в нашому морі. Пляж Чорноморка. Після останнього нашого візиту я не бачу якихось та змін. Як все було, так і залишилося. Готель будують, дитячий майданчик працює, є спортивний майданчик, є що поїсти. Тут працює кафешка. Пам'ятаєте, минулого разу ми заходили, зайдемо і сьогодні. Є зона з шезлонгами. На пляжі людей дуже багато. І це ще коли ми йшли на пляж, багато хто йшов вже з пляжу. Так ми зустріли навіть наших глядачів, які кажуть, ми прокидаємось в 5 ранку, в 8 ми вже на пляжі і до 10, до 11 максимум, тому що спека неможлива. Але ми з Растею йдемо в саму спеку. Це погано. Ось. Так я про те, що багато вже хто пішов, а все рівно людей багато. Що ще? Ну, пройдемось, звісно, що ми пройдемось, подивимося кафешку і зону з шезлонгами, на дитячий майданчик, зараз там нікого немає. От. Тобто, хто любить Чорноморку, той її любить і той буде приїжджати. Я кажу, таких ось змін, ви казали, щось тут повідкривалося. Що відкрилось, не знаю. Що відкрилось, може, я цього не бачу, але якщо ви тут знаходитесь більше мене, то ви і більше знаєте, відповідно. А ми зустріли молодь, яка роздавала отакі запрошення в країну мрій. Країна мрій. Це Савіньйон. Савіньйон тут неподалік. Для дітей там є якийсь дитячий розважальний центр. Він в приміщенні, там якісь батути, гойдалки, лабіринти. І ось запрошують. Це я до чого вам кажу, що якщо ви відпочиваєте з дітками в Чорноморці, то ви можете ввечері пройтися в цей країну мрій, дитячий розважальний центр, де дітки зможуть там теж покататися, погратися, побавитися. Номер телефону 097 170 92 33. Це я вам все диктую з цього запрошення. Що там саме, я не знаю, я не була. Але якщо вам цікаво, можете подзвонити і дізнатися. Це для діточок. Ну, а ми що, здрасте, одягаємо капеліну і йдемо збирати кайфуліки. Подивіться на це моречко, який колір, яка хвиля. І ух! Так що йдемо з нами в море. Растюня, ти тири тири ти.
Відео знімаю.
Да, фото. Я фото отправлю.
І потім вам відправити зараз. А де ви тут на мілкоті її знайшли таку велику? Давайте я її зніму, поки ближче. <laughs> Ой, яка хороша. Це трошки зараз море хвилюється, винесла медузку.
Можно одну фото?
Така велика медуза, да? Ну, я ще не бачила тут медуз. Ну, бачите, занесла. Трохи море хвилюється, трошечки, трошечки. А цього вже достатньо, щоб якась медузка випадково потрапила. Я їх не боюсь взагалі. Медузки, вони такі, вони ж як желебони якісь. І хочеться пом'яти трошки, не знаю. <laughs> Мені вони дуже подобаються. Хоча бачила відео, я не пам'ятаю, десь на Азовському морі, ну там, як завжди, якесь нашествие медуз дуже багато. От просто води нема, сплошні медузи. Ну, зараз ще й катаклізми з цією в природі, з цією спекою, з війною, з вибухами. Так що так. Тут ми. Я все відправила вам, да, всі фото. Гарного відпочинку. Хвилюється молодий чоловік, щоб я всі фото, що я сфоткала його з медузою, 825 кадрів, всі відправила. Я все це зробила. Він її і так, і так тримав, і праворуч, і ліворуч, і вверх. Ой. У нас обід. Щоб ви розуміли, ми вже лягаємо так, я не знаю, який раз. Просто раз, як навмисно, вона гребе той пісок, сама вся в піску, гребе той пісок. Растя, що це за фокуси в тебе сьогодні? А? Ти хочеш з піском? Ми і так постійно їмо з піском. То кавунчик. Ні, сюди підійди. Сюди. Сюди підійди. Там буде. У нас що, знов трошки м'яска і сирочок, і пісочок, і кавунчик. Вчора в мене все було добре після кавунчика. Так що сьогодні доїдаємо третій. Третій. Один викинули. Растя, сюди підійди. Сюди.
Растюня, ти вже тут поїла, пішла туди? Растя, будь ласочка, до мене. Від нашого столу Растя пішла до іншого. Сидить в очікуванні. А там теж їдять кавунчик, але в неї є надія, що буде щось інше. Да? Вона ж не знає. <laughs> Подивіться на цей погляд, як вона дивиться. Хлопець їсть, а вона. Як ото про що той фільм і знов про море, да? Що, знов кавун, і там кавун, і там кавун. Растя, зараз час кавунів, зараз сосиски ніхто не їсть. Ти зрозуміла? <laughs> Бо вона хоче сосиски, щоб були. Растюнь, то кавунчик, я ж тобі пропонувала. Ти не любиш вже, а раніше любила. А потім ти почала їсти сосиски на пляжах, поняла, що не тільки кавун їдять. <laughs> І все, і любов пройшла. <laughs> Боже, як вона дивиться, я не можу. Подивіться на цю морду, я не можу. Ну от як можна бути байдужим? От дивитися на неї, бути байдужим, я не знаю. Це я її хочу з'їсти. Я не знаю, що вона хоче з'їсти, а я її хочу з'їсти. <laughs> Така, така солоденька, боже мой, люблю тебе. Друзі, ну що, зайдемо зараз в цю кафешку, подивимося, що там нам пропонують, да? Ну, я думаю, що те, що і було, але подивимось. Тут же ще були обіди, шезлонги. Ще раз запитаємо ціни на шезлонги. Чи вони виросли, я не пам'ятаю, по скільки були. У Баті, територія сімейного відпочинку. 100-130 сирники, млинці, 130-150 оселедець під горілочку, борщик, солянка, кава.
Чуть-чуть его поделать, чтобы он это сам.
Шезлонг під великим зонтом 150, просто шезлонг 100, окрема парасолька 50 і матрас 50. Дякую. Ідемо до дитячого майданчику, ще пройдемось. Ну все, тут закрите і йде будівництво, бачите? Коли вже побудують цей готель? Растюня, туди не можна. Растя пішла. Растя, туди не можна. Неслухняна Растя, вона перейшла всі кордони, подивіться. Колючий дрот і пішла. І де вона пішла, я її зову, вона не йде. А там чоловіки стрибають. Чи то робочі, чи хто то, не знаю. Де ти була? Растя! Де ти була? <laughs> Чудо! А ну давай до мене. Растя. Ну мені не подобається така картинка. Коли цей колючий дрот і ти там. Растя. То вже буде як в пісні. Яка я, как там? Яка я осінь в лагерях. <laughs> Яка там осінь в лагерях. Растя, вийди. Ми вже з Растінькою залізли на камені. І ось так показую вам вид з каменів. Ну, люди розійшлися на обід, бачите? Та да, все вірно. Хто тут живе, то, звісно, саме таке сонцепьок не можна знаходитися. Ми теж будемо зараз їхати. Так, водичку зверху. Не знаю, мені здається, що ми проти сонця знімаємо, що буде не дуже хороша відімость, але подивимось. Гугуся, чи тут он теж колючий дрот? Друзі, ми вже злізли з каменів. Я сиджу зараз в морі, Растя поруч знаходиться у сусідів під парасолькою, а я хочу з вами поговорити. Вчора, як на мій погляд, я отримала від вас дуже цікаве запитання, на яке я хочу дати відповідь, так, щоб всі її почули. Як ви пам'ятаєте, вчора ми були в Чорноморську, і ви в мене спитали, як на мій погляд, де краще жити, в Чорноморську або в Южному? По-перше, ці два міста, вони для мене схожі. Це два затишних, красивих, невеликих, доглянутих міста.
По-друге, я відразу згадала анекдот. Помер чоловік, і він потрапив в рай. В раю, ну як в раю, все добре, все. І тут кажуть, оголошення, екскурсія в ад, хто хоче? Він каже, я. Везуть його в ад. І що він бачить? Музика скрізь грає, горілка тече там зі всіх кранів, там вино, горілка, ходять красиві дівчата в стрінгах, в бікіні, йому там манять, манять, манять. Він в шоці, думає, оце ад? Я його не таким уявляв, оце що ж це робиться? Все, екскурсія закінчилася, він потрапив назад в рай. Підходить він до апостола до якогось і каже, ви мене помилково відправили в рай, я його не заслуговую. Я при житті там обманював, щось крав, не знаю, там робив погані діла, мене в ад треба, в ад. Апостол каже, ну давай тоді в ад. І тут він опиняється в аду, на якійсь то пекельні, вогнище, черті його смажать, йому боляче, він оре, каже, що це таке, я був тут на екскурсії, ад інший. А черті йому кажуть, туризм і ПМЖ – це різні речі. Отак от я відразу згадала цей анекдот, хотіла його написати, а потім думаю, ні, я його скажу, хай всі знають, коли таке питання виникає, ми знайомимося з якоюсь місцевістю як туристи, а як там жити, ми цього не знаємо. Тому, якщо, може, є місцеві з Южного або Чорноморська, і вони можуть якось сказати, як жити в цих містах. А я, як турист, я можу сказати тільки як турист, що там дуже багато квітів, що там хтось прибирає, хтось. Ну, ви розумієте, да? Для того, щоб я бачила цю чистоту, цю охайність, цю доглянутість, що там всі дерева підрізані, то хтось це повинен робити. А як він, як йому легко чи складно, чи, ну, взагалі, оці всі нюанси, я ж цього не знаю, я бачу тільки картину. Так що ось вам моя відповідь, що туризм і ПМЖ – це різні речі. Все, друзі, ми йдемо купатися. Я думаю, що ви з нами, і вже будемо їхати додому, тому що я вже не знаю, я мокра або від моря ще не висохла, коли я купалася перед тим, як з вами почати цю розмову, або я спотіла. <laughs> Це капець, жара. Все, йдемо купатися. Іди до мене.
Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Ми вже збираємось додому, телефон перегрівся вже, він вже вимикається час від часу. Тому вам приємного перегляду. До зустрічі, пока-пока. Доставочка Расті на зупиночку пройшла успішно. Растюня все добре, несла її на ручках з моря прямо. В море окунула, взяла на ручки і понесла. Все. Да, Растюнь, все добре. Вона в шоці. Ти бачиш, як я тебе доставляю? І так донесу тебе додому, до кроваті. Подобається тобі такий комфорт чи ні? <laughs> Растя, вона в шоці.